Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ви на каналі Prokop ua, мене звати Сергій. Ось бачите, як приходиться йти до місця призначення. Е, наша автівочка сюди просто би не проїхала, а якби проїхала, то би і так і застрягла. Ось. Йдемо на одне поле, як бачите, е, поле зроблене, але дуже болото. Вчора падав дощ, тому сьогодні будемо місити болото. Тому все, що покажемо, точніше, все, що знайдемо, обов'язково вам покажу. Ось, у нас сьогодні п'ятеро, тому мощуйтесь позручніше, хто не підписаний, підписуйтесь і дивіться відео до кінця. Ну і в свою чергу хочу подякувати усім хлопцям та дівчатам Збройних сил України за те, що маю можливість сьогодні вам показати дане відео. Тому вперед до копу. І в мене є перша знахідка. Ось така от гірка, друзі, яка ставилася на ваги і щось важилося. Бачите, вушко зломане, але тим не менше. Ось така от знахідка. Ну, це минуле століття. Та й таке. Продовжуємо далі. І знову ж таки продовжуємо місити болото, друзі. Але вилазить мені перша монетка. Або крейцер, або якийсь царизм. Одне із двох. Ну, давайте помию, зараз подивимося разом. В даному випадку це просто мідна шайба. Та й таке. Ось така от тоненька, бачите. Навіть не знаю, що це могло би бути. Ну нічого, продовжуємо далі. Ще одна монетка, друзі. Це у нас десять фенінгів. Рейхстаг. От. Нацистська Німеччина. Стан такий собі, тому що це нікель, якщо не помиляюся, там якийсь сплав взагалі. Але вони тут є. Була тут Друга світова війна. Ось проходили тут німці. Забираємо та і ходимо далі. Так, друзі, ще одна монетка. Не той період, який би хотілося, але тим не менше.
Навіть здогадків немає, що це могло би бути. Можливо, п'ятнадцять копійок, можливо, десять копійок совєти. Та й таке. Добре, забираємо. Не те, що ми шукаємо, але є кераміка, тому походимо ще на цьому участку поля. Продовжуємо далі. Так, Жека вже відмітився.
Бачиш, вон ставочок, там е, джерело є.
Дивіться, яка кльова пряга, велика, масивна, крута.
Ти не показуй цей, не показуй точку, <laughs> бо її дуже видно.
Та, та. І,
<laughs>
ну, таке саме, здається, як срібло. Ось, але щось воно не дуже.
Тяжче, тяжче, ніж алюміній, тяжче, бо я брав дротик алюмінієвий, то різниця велика ще раз.
То срібло, то вже видно.
Гнеться, не дуже. Але, здається, так.
Не дуже гнеться.
От. Ну, пряга бомба.
А ні, м'ягкувато як.
Йдемо далі. Ось така річ мені попадається, друзі. Не знаю, що це може бути. Конинка якась, пряга. Ну, у мене така підозра, що це щось пов'язано з кіньми. <laughs> Ось так от. Мідь, якщо я не помиляюся. От таке от. Продовжуємо далі. Так, друзі, переїхали ми на ще одне поле. Ось Льошка ходить. Е, сходжено вже, але є перша знахідка на цьому полі. Ось така от річ. Цікаво. Що б це могло бути? Підказуйте. Ось така от річ. Їхня. Тут черняхи, походу. Продовжуємо далі. Так, друзі, не знімав я нічого, бо, чесно кажучи, і не було що. От, знайшов частинку фібули, спинки, отакі ще от металопластика всяка. Це щось цікаве, не знаю, що, голочка. І поки що на цьому все. Льошка вже підняв е, фаустінку, покажу вже вам на лопаті. А тим часом е, шукаємо в пошуках чогось цікавого. Надіємося, все-таки ще щось вилізе. Ну і наостанок ще вилазить ось така от монетка. Скоріше всього, що це один крейцер. Ось. Нічого не видно на ньому. Шкода, якби вам показав. Ось. Не знаю вже по рахунку, яке це поле у нас. <laughs> Трохи нас погода сьогодні е, підвела, але тим не менше, щось таке та й вилазить. Зараз йдемо до машини, покажемо вам вже нашу лопату на чотирьох людей. Ну що, друзі, ось таке от сьогодні і того. Отак от всі назбирали трішечки, та й дивіться, повна лопата різноманітних знахідок. Ну що порадувало. Так, Льошка підняв ось такого от персня срібного.
Льошка сьогодні підняв фаустінку срібну. Вже, до речі, поставив каву. І Льошка сьогодні ось такий от, кажуть хлопці, що це кульчик черняхівський. Так, далі що ще цікаве є тут у нас. Женька сьогодні просто бомбезну прягу черняхівську підняв ціленьку. От є ще прясло. До речі, ножик кремнієвий. Круто. Багато-багато металопластики. Так, мої знахідки. От я сьогодні гірку підняв. Ось таку. Все-таки хлопці сказали, що це є пряга. Ось. Що ще мого? Пару монет, фібули, ось голки. Оце щось таке от цікаве. Може хтось стикався. Можливо, якась забавка була, щось таке. Не знаю, що би це могло бути. Так, Женька ще підняв кусок срібла. Ось так от. А, ну і це, певно, що топ-знахідка, друзі. Ми як, ми як підняв, думав, що це якась черняхівська статуетка. А це <laughs> ось така от дитяча іграшка минулого століття. Так, ще мені попався ось такий от камінь. Цікавий. Е, такий от, бачите, квадратний, так оброблений. Ну, та й багато різноманітного шмурдяка. Монет дуже багато різноманітних. А от скіфське дзеркало. <laughs> Ви зрозуміли, та? Мало би бути. Та й таке. Ну нічого, не розчаровуємося. Лопата варта ваших вподобайок. Хто не підписаний, підписуйтесь. Ну і, звичайно, до наступних зустрічей. Па-па. Побачимося.